І готуємося до складної зими. В українських газосховищах накопичать достатньо газу для потреб усіх категорій споживачів, включно з виробниками електроенергії. На цьому наголошують в групі «Нафтогаз». Темпи накопичення газу в підземних сховищах обнадіюють, кажуть там. Наразі вони вищі, ніж торік, на триста дев'яносто мільйонів кубометрів. Україна навіть перевиконала вимоги Єврокомісії щодо рівня заповнення підземних сховищ газу на сімнадцять відсотків. З початку сезону у підземки закачали близько один цілих шість десятих мільярда кубометрів. Всього у Пе Ес Ге наразі понад дев'ять мільярдів кубів палива. Активному сезону закачування сприяли теплий кінець весни, а також збільшення обсягів видобутку газу. За п'ять місяців цього року підприємство групи «Нафтогаз Укргазвидобування» збільшило видобуток газу на десять відсотків порівняно з аналогічним періодом минулого року. Окрім українського, в наші Пе Ес Ге закачують ще й паливо західних партнерів. Попри війну, підземки залишаються цікавими для зберігання стратегічних запасів газу з Європейського Союзу.
Україна має власні підземні газові сховища. Це найбільші газові сховища в Європі, тридцять один мільярд кубометрів. Ми пропонуємо частину цього потенціалу нашим європейським партнерам. В минулому році вони використовували об'єм в розмірі два з половиною мільярди кубометрів. Це досить багато. В цьому році плануємо збільшити цей показник. Тому рухаємось вперед.
Західні партнери також допоможуть модернізувати українські Пе Ес Ге. Це передбачає меморандум, підписаний на міжнародній конференції з питань відновлення України у Берліні із Siemens Energy. Зокрема, йдеться про впровадження передових рішень з автоматизації та електрообладнання для компресорних станцій, а також покращення ефективності роботи Пе Ес Ге загалом з орієнтацією на декарбонізацію. Тим часом наступний опалювальний сезон стане вже другим поспіль, який Україна пройде на газі винятково власного видобутку. Імпорт блакитного палива не знадобиться. Це при тому, що попит на природний газ зросте з боку енергетиків. Саме це паливо стане основою для розподіленої генерації електроенергії.
Маємо дбати про відновлення тих об'єктів, які можна реконструювати і відновити до початку цієї зими, а також готуватися вже і до наступної. Сьогодні маємо пройти цей виклик. Наступна зима, безумовно, всі розуміють, буде і є складною. Тому готуємось якомога якісно і дбаємо про майбутнє.